Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. США планують надати Україні бойові бронемашини «Bradley», а Німеччина – бойові машини піхоти «Мардер» та систему протиракетного захисту «Патріот». Обидві країни планують навчити українських військових використовувати цю техніку. Про це телефоном у середу говорили президент США Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Крім того, президент Байден та канцлер Шольц підтвердили свій намір продовжувати підтримувати нагальні потреби України у протиповітряному захисті та продовжувати надавати необхідну фінансову, гуманітарну та дипломатичну допомогу так довго, як буде потрібно. Йдеться у заяві Білого дому. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон у телефонній розмові повідомив президенту України Володимиру Зеленському, що Париж надішле Києву легкі бойові броньовані машини ей ем екс десять та бронетранспортери «Бастіон». За цими подіями уважно стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, отже, що це за техніка, яка надходитиме від США та Німеччини, і чи відомо, коли українські військові вже зможуть її використовувати?
Наталю, як ти згадала, йдеться про так звані бойові машини піхоти. Фактично і американська Б М П «Бредлі», і німецький «Мардер» належать до одного класу бойових машин, які призначені для того, щоб швидко перевозити і захищати піхотинців під час пересування в умовах бою. Також ці машини оснащені гарматами, кулеметами і є версії, наприклад, американської Б М П «Бредлі», які мають спеціальні установки ракети, що можуть знищувати танки. І ці машини називають дуже ефективними і дуже потрібними для України. Щодо того, коли саме українці вже зможуть їх отримати, ми цього в офіційних повідомленнях не бачимо. Власне, навіть у, у спільній заяві Олафа Шольца і американського президента Джо Байдена не йдеться навіть і про кількість, хоча з інших джерел повідомляють, що, ймовірно, з американського боку, коли йдеться про Бредлі, то е, говорять про п'ятдесят одиниць приблизно, і, е, можливо, стільки ж сорок чи п'ятдесят, така цифра подається і щодо е, німецьких мардерів.
Troubleshooting when you have to go and figure out why that vehicle won't start. It could be the batteries, it could be that the vehicle doesn't have gas, like I was saying, the starter relay, stuff like that.
Е, це, е, очевидно, е, серйозна кількість, але не стільки, скільки е, вимагають, чи просять, чи закликають українці, тому що е, нещодавно е, український командувач Залужний е, говорив в інтерв'ю британському часопису «Економіст», що для того, щоб успішно і швидко провести наступ для визволення українських територій від російських загарбників, він вважає, що йому потрібно шістсот чи сімсот бойових машин піхоти.
You wanna backtrack. You're basically cross.
Можливо, можливо, додаткові цифри, додаткова кількість їх буде надходити також і від інших країн, не лише від США і Німеччини.
Богдане, чому саме зараз, після вже майже року повномасштабного вторгнення Росії в Україну, було нарешті прийнято рішення про надання броньованої техніки західного виробництва?
Йдеться про е, символізм, е, йдеться про те, що країни не лише заявляють про те, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Про це, наприклад, сьогодні знову повторено у спільній заяві Байдена і Шольца. Також очевидно, що можна говорити про реакцію на черговий розвиток, перебіг російської війни в Україні. Ми бачимо, що кожного разу, як тільки відбувалися якісь серйозні драматичні події, скажімо, на початку наступу Захід, зокрема США, надавали Україні джавеліни, інші портативні ракети. Потім, коли світ був шокований російськими звірствами у Бучі, бомбардуванням українських міст, тоді українцям, зокрема Німеччина, почала передавати далекобійні гаубиці, від Франції також гаубиці надходили. Потім були чергові, чергові події у російській війні проти України, і постійно західні партнери, фактично союзники України, збільшували, виходили на новий рівень військової допомоги. Україна отримала влітку «Хаймарс», ці зенітні установки, не зенітні, а радше ракетні установки залпового вогню, таку ракетну артилерію, що було дуже відчутною зміною для ситуації на полі бою для України. І зараз також очевидно, що йдеться про новий рівень допомоги Україні, оскільки зараз знову ведуться розмови і про те, що Росія, ймовірно, готує, можливо, нові наступи, зосереджує сили для нових нападів на Україну. І Україна хоче проводити масштабний контрнаступ, щоб нарешті звільнити свою територію повністю від російських загарбників.
Богдане, після оголошення про надання Франції броньованих машин ей ем екс десять, президент Зеленський заявив, що Франція виводить європейську оборонну підтримку України на новий рівень. Втім, і військові фахівці, і коментатори зараз сперечаються, чи справді французька бойова машина ей ем екс десять – це танк в класичному розумінні. Чому точаться ці суперечки?
Власне, суперечки, напевне, точаться, ну, зокрема, тому що деякі люди вважають себе фахівцями і а, тут хочуть показати себе з фахового боку, але є також і інший дуже-дуже-дуже важливий аспект, який полягає у тому, чи виходить військова допомога Заходу Україні на новий рівень і чи виходить вона на рівень постачання важкої бронетехніки, великих важких танків, для наступальних операцій. І тут мова йде про, скажімо, танки «Абрамс», які мають Сполучені Штати, чи танки «Леопард», якими озброєна армія, армія Німеччини, чи французькі «Леклерки». Наразі до того, щоб надавати важкі головні бойові танки Україні, ще е, таке враження, що не дійшло ще до того. Але е, ці так звані легкі танки, е, які обіцяє Україні Франція, це все ж таки наступний рівень е, допомоги, дуже-дуже бажаний для українців, як про це не раз заявляли і президент України Володимир Зеленський, і також командувач українськими збройними силами генерал Залужний.
Дякую, Богдане. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Президент США Джо Байден прокоментував заяви президента Росії Володимира Путіна про нібито оголошення так званого режиму припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення сторін в Україні на період Різдва. Я не хочу відповідати на те, що говорить Путін.
Respond to anything Putin says. I found it interesting.
Цікаво, що він був готовий бомбити лікарні, дитячі садки та церкви двадцять п'ятого грудня та на Новий рік.
He was ready to uh, bomb hospitals and nurseries and churches.
Я думаю, що він намагається передихнути, сказав президент Байден. В Конгресі Сполучених Штатів уже третій день не можуть обрати спікера Палати представників. Це третя за важливістю посада в США після президента та віце-президента. Республіканці, які здобули більшість у Палаті представників, не можуть дійти згоди щодо кандидатури свого лідера. Більше розпитаємо у Катерини Лісунової, яка уважно стежить за темою на Капітолійському пагорбі. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Катю, обрання спікера затримується, по суті, через невелику групу республіканських конгресменів. Чому вони блокують це рішення і яка позиція у тих, хто підтримує Маккарті?
Насправді, буквально щойно завершився вже восьмий раунд голосування за посаду спікера Палати представників. І станом на зараз голоси такі самі, як учора та позавчора. двадцять консервативних республіканців стоять в опозиції і не дають змоги Кевіну Маккарті набрати необхідних двісті вісімнадцять голосів, щоб обійняти посаду спікера Палати представників. А це означає, що фактично Сполучені Штати Америки зараз йдуть на сторічний рекорд, тому що сто років тому назад, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, щоб погодити спікера, довелось голосувати дев'ять раундів. А вже зараз, буквально незабаром, має розпочати саме дев'ятий раунд голосування за спікера Палати представників. Якщо він також виявиться провальним для Кевіна Маккарті, то це перетне риску у сторічний рекорд і тривалості погодження цієї посади. Щодо того питання, що саме вимагають опозиціонери і так звані консервативні республіканці, то від початку вони ставили ряд вимог. Це стосувалося як позицій в комітетах, так і інших процедурних вимог, але станом на зараз вимог настільки багато, що складається враження, що питання саме в особистості Кевіна Маккарті. І окремі консервативні республіканці безпосередньо стверджують, що Кевін Маккарті уособлює собою так званий статус-кво, із яким вони змагаються. Щодо тих республіканців, які підтримують Кевіна Маккарті, то безпосередньо вчора республіканці, які є ветеранами американської армії, виступили із спільною заявою, які сказали, що вони не збираються бути у заручниках двадцяти консервативних республіканців і не збираються здаватися їм йти на їхні вимоги.
You have twenty people
Ми маємо двадцять осіб, які вимагають, щоб двісті один законодавець здався їм без жодного обґрунтування.
surrender to them unconditionally. I will not surrender unconditionally. If you have give them to us.
Особисто я просто так не здамся.
We'll consider it.
Якщо у вас є умови, надайте їх, ми їх розглянемо.
Doesn't mean we'll do them.
Це не означає, що ми їх обов'язково виконаємо, але ми повинні обговорити їх.
But we ask, what is it you want? What do you need? You have twenty people demanding the unconditional surrender.
Ми продовжуємо запитувати, чого ви хочете, що вам потрібно.
Uh,
Але ці двадцять людей вимагають беззастережної капітуляції.
we will not unconditionally surrender. Tell us what you want.
Зокрема, вони це вимагають від конгресменів-ветеранів Збройних сил США.
My tell us the terms. Just so you know, we're in the strong position.
Ми не підемо на беззастережну капітуляцію.
I think you're hearing in our collective frustration
Наше колективне розчарування полягає в тому, що ми не отримуємо жодної конкретики у відповідь.
what gets us to that two eighteen with Kevin McCarthy.
Які кроки забезпечать ці двісті вісімнадцять голосів для Кевіна Маккарті, щоб ми нарешті зрушили з місця?
We have just vote after vote.
Наразі ми маємо однакові цифри після кожного голосування.
It's not as though momentum is shifting. Each side's digging their trenches deeper, and I think that's a disservice to men and women that are overseas depending on us.
Нічого не змінюється. Кожна сторона риє свої окопи ще глибше. І я вважаю, що це ведмежа послуга тим чоловікам та жінкам, які залежать від нас за кордоном, і тим, хто нас обирав.
It's not as though momentum is shifting. Each side's digging their trenches deeper, and I think that's a disservice to those men and women that are overseas.
Катю, отже, які варіанти виходу із цієї ситуації? Яким чином Палата представників може розблокувати свою роботу?
Зазначу, що дев'ять раундів голосування – це сторічний рекорд, але він не найбільший. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році за часів громадянської війни обрання спікера Палати представників затяглось на два місяці. Тобто, фактично, як стверджують експерти, ця процедура може тривати вічність, і ці повторні голосування можуть бути нескінченними, тому що не існує механізму, який може зупинити це голосування або змінити систему цього голосування. Щоправда, існує кілька способів змінити процедуру. Це безпосередньо, якщо Кевін Маккарті відмовиться балотуватись і двадцятеро консервативних республіканців із іншими республіканцями прийдуть до згоди щодо альтернативної кандидатури і погодяться на цю альтернативну кандидатуру і висунуть цього альтернативного кандидата, якого підтримує більшість республіканців, або ж більшість республіканців, яка підтримує Кевіна Маккарті, може піти на співпрацю з демократами і попросити їх просто не приходити на наступне голосування, і таким чином кількість, необхідна кількість мінімуму голосування зменшиться, тому що мінімум вираховується від кількості присутніх.
Катю, які ризики затяжного паралізування Конгресу?
Найбільші ризики в тому, що не будуть погоджені законопроекти, і включно із різними законопроектами, для, важливими для Сполучених Штатів Америки, є і інші законопроекти, які стосуються України.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова.
Унікальну дерев'яну церкву, якій понад триста двадцять п'ять років, намагаються зберегти волонтери на Львівщині. Одночасно ще з дві тисячі чотирнадцятого року вони допомагають Збройним силам України. Зокрема, з уламків тепловізорів створюють свої далекоглядні прилади, які бачать на значно довшу відстань, ніж оригінали. Чому важливо навіть зараз зберігати історію та як волонтерам вдається поєднувати ці дві справи в умовах війни, дізнавались Омелян Ощудляк та Юрій Данкевич.
Дрова, вогнище, казан. Це схоже на звичайний пікнік, але ці люди приїхали сюди не на відпочинок. У цих ємностях відпрацьована моторна олива, гідрофобний розчин. У ньому виварюють гонт, невеличкі колоті дощинки з пазами. Це буде новий дах для старої церкви.
Мене колись мій дідо вчив, що гонт коштує стільки, скільки коштує буханка сірого хліба. <laughs> На церкву маємо двадцять дві тисячі гонтин. Це величезна кількість і величезна сума. Церква накрита рідним гонтом набагато гарніше виглядає, аніж та бляха, яка блистить, яка, ну, дуже спотворює нашу культуру. Ми вирішили, що війна війною, але ну, наші вояки там на фронті, вони якраз воюють за нашу культуру, за нашу ідентичність, за нашу культурну спадщину.
Навіть під час війни підприємці, психологи, фінансисти і журналісти, студенти, викладачі та архітектори, реставратори і навіть прокурор – усі вони щомісяця збираються у передмісті Львова. Мета – врятувати цю дерев'яну церкву, що не падає лише через підпори, встановлені ззовні і всередині.
Над дверима написано тисяча шістсот дев'яносто третій рік. Тут в селі є переказ, що цю церкву привезли звідкись і тут її встановили. І вона дійсно має місця під лисиці, то видно, що її там і підважували, і переносили. Сама церква є з колод, які тільки розколоті, навіть не тесані. Дуже така архаїчна, дуже давня система підготовки матеріалу. І ми припускаємо, що вона є значно-значно давніша. Може бути і шістнадцяте століття, а це означатиме, що це є найдавніша церква в околиці Львова.
Андрій Салюк з однодумцями намагаються самотужки рятувати церкву з дві тисячі тринадцятого року за громадські пожертви. Щоб захистити споруду від вологи, вони накрили її спеціальною плівкою і вже повністю відновили церковну дзвіницю, розташовану поруч.
Я найбільше люблю лазити на дзвіницю і спостерігати, власне, звідти от за пейзажами, за церквою, звідти такий гарний вигляд. Оце, оце, оце моє особисте.
Через кілька днів після цих зйомок з дзвіниці було видно дим. Російські ракети впали на енергетичні об'єкти лише за десять кілометрів звідси. Постраждали також приватні будинки. Відколи росіяни окупували Крим та зайшли у Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році, волонтерська група Салюка почала працювати на потреби Збройних сил України. В їхньому офісі велетенський прапор, обвішаний військовими шевронами. Це подарунки від тих, хто отримав допомогу на фронті.
Основні запити – прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі, монокуляри, приціли, перископи, метеостанції, дрони, інколи автомобілі. Об'єми невеликі, але військові цінують їх за експертність.
Знову виїжджаємо на завдання. Дякуємо за такі подарунки. Тепер мимо нас жоден повітряний об'єкт орківський не пролетить.
Ми найбільше співпрацюємо не з командирами бригад, там, навіть не з командирами батальйонів, хоча дуже часто є і одні, і другі. Найчастіше це ми співпрацюємо з середньою і низовою ланкою. Це теж не випадково. Це була наша стратегія з самого початку допомогти тому, хто на лінії вогню.
Свій перший волонтерський досвід Андрій отримав ще восени тисяча дев'ятсот дев'яностого, коли допомагав організовувати революцію на граніті, перший масштабний студентський протест у Києві напередодні розпаду ес ер ес ер. Тоді потрібні були намети і спальники. Сьогодні він звертається до своїх підписників у соцмережах із закликом передавати з фронту пошкоджені тепловізори. Бо за ці роки їхня волонтерська група навчилася також виготовляти та ремонтувати різноманітну техніку.
Це прилад, котрий бачить теплове випромінювання різних, різних поверхонь. Якщо у вас є тепловізор, ніхто там за п'ятсот, за вісімсот метрів до вас не підкрадеться непомітно. Снайпери будуть бачити цілі там, включно там до, до двох кілометрів. Ми колись також мали нагоду використати куски старого британського тепловізора і нову матрицю американську, зробити з них такий гібрид, котрий давав чотири з половиною кілометри видимість. чотири з половиною кілометри – це дуже добра видимість. І, власне, коли тобі там в п'ятій ранку дзвонять хлопці і кажуть, ти знаєш, от ми сьогодні вранці нас тут намагалися обійти, а ми, маючи цей апарат, просто ми їх помітили, ми залягли, їх всі поклали. Вони інакше нас би дванадцять не було живих. І ти розумієш, що це все має сенс.
Війна стосується усіх, перемога залежить від кожного. Цим гаслом волонтери багато років заохочують інших долучатися. З дві тисячі чотирнадцятого року пам'яткоохоронець Салюк так само добре орієнтується у моделях прицілів чи тепловізорів, як у тонкощах відновлення церков. Прийде час, каже він, і військові тепловізори знадобляться для його улюбленої справи – реставрації. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Благодійна організація Help Heroes of Ukraine з Чикаго напряму співпрацює з українським генштабом. Засновники фонду – власники двадцяти логістичних компаній, які мають українське походження. На п'ятдесят відсотків фінансують фонд власними коштами. Вже відправили в Україну сотні тонн військової та гуманітарної допомоги. Як волонтери налагодили зв'язок із офісом Залужного, як перевіряють запити на допомогу у Генштабі і як до цього причетні зірки української сцени. Про це волонтери розповіли моїм колегам Ярині Матвійчук і Павлу Терехову.
Місто Чикаго – один із головних транспортних центрів у Сполучених Штатах. Тут також проживає одна з найбільших українських громад у США. Коли у лютому почалось повномасштабне вторгнення росіян в Україну, українські власники найбільших транспортних компаній Чикаго вирішили згуртуватись, щоб допомогти Україні.
двадцять логістичних компаній, які були конкуренти на той час на американському ринку, об'єдналися, всі мають власники українське коріння, об'єдналися, ми вирішили створити фонд.
Мы все лично друг с другом не были знакомы.
Хоча особисто ми не були знайомі, буквально за кілька годин ми ухвалили всі необхідні рішення, що будемо створювати фонд, як будемо ухвалювати рішення і як будемо працювати. Це все було добровільно, хто хотів, той долучався.
Основании.
Щоб забезпечити фонд фінансово, власники компаній, які нещодавно ще були конкурентами, домовилися щотижня робити грошові внески із особистих коштів.
двадцять п'ятого лютого ми вже почали на телефонах працювати, збирати якісь кошти. У нас не було ще рахунків, куди здавати кошти. Саме менше було тижневий видаток був п'ять тисяч доларів, саме більше сто п'ятдесят тисяч доларів кожного тижня. Відповідно, перший день ми зібрали півтора мільйона доларів. На сьогоднішній день вже фонд засвоїв більше двадцяти мільйонів доларів.
Вони відкривають рахунки в банку і реєструють офіційно благодійний фонд. З перших днів заснування на їхньому рахунку мільйони доларів. Виклик – правильно засвоїти ці кошти, закупити доречний товар і передати його тим, хто справді цього потребує. Волонтери починають шукати контакти в оборонних відомствах України, аби працювати напряму із зе ес у.
Ну і вже, скажімо, якимись там окольними, позаокольними путями ми зайшли в Генштаб, щоб повністю нам роз'яснили ситуацію, які є потреби, що є важливе і як правильно її передавати, щоб не було ніякого там зловживання. Був створений меморандум зі Збройними силами, підписаний паном Залужним, про кооперацію. Ну і від того все відповідно почалося.
Перше, що їх просило керівництво військових – бронежилети і шоломи для захисту життя солдатів. За перші три місяці роботи, розповідають волонтери, вони відправили в Україну десять тисяч бронежилетів і більше п'яти тисяч шоломів. Наступна гостра потреба – комплекти військової форми.
Військової форми було передано вже понад десять тисяч комплектів. В комплект входить форма, штани, кітель, взуття, рюкзаки, наколінники, рукавиці, окуляри, футболки, бокси, балаклави, навіть шкарпетки ми закупляли.
За кілька місяців волонтери зрозуміли, що власними фінансами не потягнуть всіх потреб. Відтак залучають зірок української сцени до збору коштів на концертах у США та на фестивалях української громади.
Українські гурти, співаки, які приїжджають сюди, такі гурти, як Sky, Без обмежень, Калуш, вони допомагають нам залучати кошти, які ми потім використовуємо для подальших цілей фонду.
Найбільшим збором коштів виявився тур гурту «Без обмежень». Їм вдалося зібрати понад сто сімдесят п'ять тисяч в бюджет фонду. Ми дуже їм за це дякуємо. Проводилося так само після концерту відбувався аукціон, на якому продавали гітару гурту, прапор з підписами видатних осіб. Тобто таким чином ми залучали ці кошти.
Після фестивалів і концертів про Help Heroes of Ukraine дізнаються більше людей. Відтак з'являються інвестори серед американців. Ось цей власник страхової компанії приїхав в офіс фонду передати волонтерам чеки з коштами, які назбирали його співробітники і компанія для підтримки України в час війни.
You know, it's as good as I was when I was <laughs> twenty-seven, certainly. But in the meantime, but can we can we hand you the check now? Give you a check if you just get it. And Igor, you want to come in too?
And along the way, I was here a couple.
A couple of months ago, and we were talking with some of the girls and they were telling us about uh, the Ukrainian people, what they were going through.
Кілька місяців тому я був в цьому офісі, і дівчата, які тут працюють, розповідали нам про український народ, через які труднощі йому доводиться проходити.
We, as an organization, Connors Gallagher Insurance, we also wanted to do the same thing.
І ми тоді вирішили щось зробити для України, якось долучитись.
We wanted to get involved. So we went back last month.
Ми розповіли про Україну всім нашим співробітникам, запросили людей із Help Heroes of Ukraine в офіс, щоб вони розповіли про ситуацію в Україні і їхні потреби.
What we did is we had all of our employees, we told them the story. We had the people come in from Help Heroes of Ukraine come in as well and speak with us. They came and spoke with us, uh, got everyone really enthused, and ultimately donations started coming in.
Вони прийшли, поговорили з нами, і це дуже надихнуло наших співробітників. Вони почали приносити благодійні внески.
The organization, we decided that we were going to match whatever was brought in from everybody.
Компанія вирішила виділити стільки ж грошей, скільки назбирають приватно співробітники. Тож, сподіваюсь, ми сьогодні принесли дуже гарний чек, який допоможе в їхніх зусиллях.
So ultimately, we came in with a very, I think, a very nice check to assist here as well. I, the comments we also
Так фонд від допомоги одягом і бронежилетами перейшов на закупівлі військових товарів подвійного призначення.
Ми говоримо, то є тепловізори, прилади нічного бачення, дрони, коліматори, на які в нас є повністю всі основні американські ліцензії для експорту, для імпорту, на закупівля, і щоб легітимно вивести їх, експортувати до, до України. Відповідно, так само українські документи по гарантійних листах, які ми маємо право легально завозити в Україну.
Загалом, як розповідають волонтери, Help Heroes of Ukraine за дев'ять місяців війни відправив в Україну сто п'ятдесят тонн військової допомоги, серед них сто американських автомобілів.
Це є пікапи, ес ю ві. Вони всі закупляються тут в Сполучених Штатах Америки на аукціонах або в людей. Вони можуть витримувати великі навантаження. Тобто на них можна поставити гранатомети, можна поставити кулемети. Вантажопідйомність цих машин набагато краща, ніж звичайної цивільної машини.
Восени до гострих потреб українського війська додались і дрони.
Це є наступна партія дронів. Тут є тридцять один дрон, що в грошовому еквіваленті практично сто тисяч доларів, які відправляться на передову.
Крім військової, із цього складу в Україну відправляють і гуманітарну допомогу. Ось ці коробки, наповнені рюкзаками для українських дітей. Це подарунок від американських шкіл.
В цьому рюкзаку є гребінець, є фонарик, є, е, рушник, зубна паста, е, засоби гігієни.
Це вже друга партія із п'ятисот дитячих рюкзаків від американських шкіл. Загалом фонд вже переслав в Україну півтори тисячі тонн гуманітарної допомоги.
Оскільки фонд був заснований, заснований перевізниками, всі товари, які ми відправляємо Україні, вони є максимально ефективно спаковані от в такі е, гейлорди, палети, і в нас місця вільного, якщо це йде в контейнері, не залишається взагалі.
Працюють на цьому складі як самі власники логістичних компаній, так і їхні співробітники.
У нас есть чат, где все компании
У нас є чат. Роман, наш директор, пише, що от, наприклад, потрібна ось така допомога. І треба, до прикладу, п'ятнадцять-двадцять людей. І кожен із власників компаній відписує в чаті, хто скільки людей може надіслати сьогодні для цієї роботи. Якщо наші працівники йдуть на волонтерство у робочі години, їм зараховується їхня зарплата.
свою зарплату. Не
Хлопці розповідають, що специфіка їхнього бізнесу – транспортні перевезення сприяє і благодійній діяльності. Кожен із співвласників фонду має свій робочий склад і свій вантажний транспорт, які часто використовуються для діяльності фонду.
Наприклад, є благодійний фонд якийсь, якому треба зробити якусь перевозку з Каліфорнії в Чикаго. А нам це займає тридцять секунд зробити це, вирішити, хто це зробить. Ну і наступних там два-три дні, щоб це зробити. В нашому бізнесі, в логістичному бізнесі, час і швидкість на реагування на речі є критичною. Завдяки цьому, я думаю, ми дуже сильно відрізняємося від інших фондів.
Волонтери отримують запити на допомогу від військових частин і підрозділів. Пізніше ці запити вони надсилають в одне з відділень Генштабу Зе Се У на перевірку. Якщо потреби військових підтверджують, лише після цього волонтери відправляють товар за потребою.
Ми робимо верифікацію, чи то є легітимна військова частина, де вона знаходиться, які в неї потреби, чи в них немає на балансі вже того, що вони просять. Це зроблено тільки для того, щоб не дублювалася волонтерська допомога.
В Україні на складі фонду працює п'ятнадцять людей. Волонтери розповідають, що налаштовані працювати на довгий термін і вже розробляють стратегію на діяльність фонду після української перемоги.
Ми вже обговорювали це питання, але я думаю, що ми, напевно, почнемо з, з дітей. Тобто, в першу чергу, якщо школа, наприклад, зруйнована, зруйнована школа чи садочок, тобто ми будемо, ми будемо орієнтувати свою увагу і допомогу на те, щоб відновити це якомога швидше, тому що діти – це цвіт нації.
Більшість співзасновників фонду живуть у США вже близько двадцяти років, мають родини і стабільний бізнес. Ця війна перетворила їх із конкурентів на партнерів. Хлопці розповідають, що своєю волонтерською діяльністю захищають місця свого дитинства.
Ну, у нас не було дуже великого вибору, бо у нас є одне слово «Україна». В кожного, як сказав, є сім'я, є мама, є батьки, є брати, є однокласники. В кожного є своя вулиця, улюблене місце, де ніхто не хоче, щоб бачити якісь чужі чоботи або чужі танки.
Ці волонтери вірять, що кожен українець сьогодні має бути в одній із трьох категорій людей: ті, хто допомагають, ті, хто воюють, і ті, хто моляться за перших і других. Ярина Матвійчук, Павло Терехов. Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Приєднуйтесь до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.